Ви були в таких місцях. Там скрізь однаковий запах. Ліки, стара підлога і тиша. Люди сидять в коридорах і дивляться в стіни. Деякі навіть не говорять. У кімнатах по троє, у шафі дві сукні і фотографія з молодості. Їдальня, як у лікарні, душ по запису, вікна, як у в'язниці. Туди попадають не лише самотні, туди привозять і тих, у кого є діти. Ми будемо приїжджати щотижня, так казали, але потім перестали. І там не сварять, там просто мовчать. Але в очах образа і страх. Вашу сусідку Олену відвезли туди після того, як зламала ногу. Діти казали, нам так зручніше. А тепер вона щодня сидить біля входу і дивиться на кожну машину. Може, приїхали? Ви все життя створювали свій дім. Кожна стіна ваша. Кожен стілець свій. І що, тепер усе це залишити? Подумайте, хіба так має закінчуватися життя? Не всі хочуть забрати вас з власної квартири. Є й ті, хто прагнуть допомагати вам вдома, надаючи догляд. Тихо, спокійно, по-людськи.